Мене звати Тарас Бережанський, я оперний співак. Ну і зараз під час війни ще доброволець добровольчого формування територіальної громади «Мрія». Виконуємо роботу по захисту столиці від дронових атак. По тепловізору і по... ми бачимо вихід з тепловізора сюди, екран. І коли там захопив, наприклад, ціль, то раз, включив, і ти вже показуєш там іншим, ну і сам там супроводжуєш. Ну, а це, це здебільшого якраз, щоб показати іншим. Тобто, хто вже побачив, тут просто хороший стоїть тепловізор, тому якраз він може краще працювати. Працюю у Львівській національній опері, заслужений артист України.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.